Під Києвом нейтралізують диверсантів та визволяють бранців. Це не воєнні дії. Добровольці міліцейського батальйону «Київ-1» уже 10 днів тренуються у новому таборі. Щодня відшліфовують майстерність ведення бойових дій. Спостерігав за підготовкою та проведенням спецоперацій Ярослав Марченко.
Випадки, коли терористи несподівано під'їжджали до блокпоста і упритул розстрілювали бійців, на жаль, не рідкість у зоні АТО. Щоб українські добровольці не допустили таких трагедій, у спецбатальйоні «Київ-1» щодня ведуть тренування в умовах, наближених до бойових.
Оперативна група спрацювала. В принципі, я вважаю, що завдання виконано. Дай Бог, щоб без потерь.
У ролі терористів досвідчені інструктори батальйону. Кажуть, підготувати хлопців до відсічі бойовикам можна за тиждень.
В принципі, я вважаю, що все було як треба, тому що я навіть коли машину затримав, я навіть не встиг подумати там ще щось, тому що мене вже витягували з машини. Якщо вони вже з таким завзяттям своїх інструкторів витягують, то якщо їм в руки попадеться сепаратист, то йому буде дуже страшно.
Це один із умовних противників, якого й будуть ліквідовувати батальйон «Київ-1». Фотографія Михайла Пореченкова і трофейна форма. За легендою, під час операції спецпризначенці повинні визволити з полону бойових товаришів, яких терористи тримали у занедбаній будівлі. Такі операції проводять у житлових секторах окупованих міст, розповідають силовики. Із цим завданням бійці теж упорались. На війні подібні операції тривають максимум 3-5 хвилин, а підготовка на них забирає чимало часу. Адже від автоматизму у діях залежить життя бійців і бранців.
Когда идешь на захват здания или планируешь какую-то операцию, то ты выставляешь наружку, там, которая наблюдает, оценивает ситуацию, сколько там находится людей. То есть где примерно как-то находится. Просто так операция не проводится. Поэтому мы всегда процентов на 90, на 95 знаем, сколько людей находится внутри.
Тренувальний табір у столиці працює лише 10 днів, хоча його планували створити відразу після перших втрат, коли командування зрозуміло, навичок, які мають добровольці, недостатньо для вдалих бойових операцій.
Це перший етап навчання, де відбираються навчальні групи, формуються трійки, п'ятірки. Після того буде наступний етап навчання, який хлопці будуть більш поглиблено вивчати те чи інше завдання.
Досвідчені інструктори вже відслужили в зоні АТО і пройшли навчання зі спецпідготовки. Після курсів добровольці нестимуть службу в Києві. Але в разі першого ж наказу командування готові вирушити в зону АТО. Ярослав Марченко, Павло Тихоненко, ТVi.